Я вже казав, цього понеділка ми будемо транслювати.
I saw in the reports about nationalists dying on the street because of Berkut's using too much violence.
Я вирішив їхати на Майдан, коли побачив репортажі в медіа про те, що націоналісти в Україні протистоять Беркуту, який знущається над людьми.
So I decided that maybe I had something that I could support Ukrainians with. So quit my job and I went to Kiev to help out, trying to send a message back to Sweden about what's really happening, because the Western media is not so truthful sometimes.
Ще було бажання донести до людей у Швеції правду про те, що відбувається насправді, адже західні медіа не завжди чесні. Шведські медіа спершу повідомляли, що майданівці – це звичайні українці, і це була правда. Але згодом почали говорити, що тут заправляють нацисти і екстремісти правих поглядів.
And then you have, of course, have Russia Today, who's lying about it.
Втім, це не так. Медіа хочуть показати націоналістів як якісь нацистське об'єднання.
And then I had some experience who I thought I could teach you guys.
А на додачу в Європі мовить російський канал Russia Today, який бреше про Майдан.
I have some training, so I can train other nationalists how to survive in extreme environments.
Також я подумав, що у мене є деякі навички, яким я можу навчити людей тут. Я служив у Національній гвардії у Швеції, проходив чимало тренувань.
For example, in Maidan when there was fighting.
Я можу навчити, як поводитися в екстремальних умовах, наприклад, на Майдані під час масових заворушень, або як вижити в лісі, коли ви заблукали і у вас немає ані їжі, ані води.
For example, if you end up in the forest and you have no food, you have no water, you have nothing. I have some training, so I can teach that. So mother she's quite used to me going around and acting, in her opinion, stupid.
Мама вже звикла, що я постійно кудись їду, тому все, що вона сказала, щоб я повертався живим.
So she said, you come home alive.
Друзі теж сприйняли нормально, попросили, щоб я був обережний.
My friends, they are quite used to it as well.
А от з дівчиною довелось розійтись.
So there was not much to say about it.
І раніше в стосунках були деякі проблеми, але після рішення їхати на Майдан ми вирішили порвати.
I said, good luck and come home safe.
Але ми залишаємося друзями.
There was some trouble, of course, at first, but when I decided to go to Maidan, for real, it's quite easy because it's like this, if people are suffering, sometimes you have to make decisions that not benefits yourself.
Вона трохи злиться, бо я переїхав з нашого дому, але все буде добре. Нічого особливо пояснювати не довелось. Все просто, якщо люди страждають, то іноді доводиться приймати рішення, від яких ти не виграєш. Більшість моїх друзів, як і я, націоналісти, тож вони добре розуміють, що треба жертвувати своїм благополуччям заради інших.
And most of my friends are nationalists, so they understand why you have to sacrifice your own well-being for others sometimes.
У Швеції в мене була високооплачувана робота, нормальний бос. Я працював у будівельному бізнесі проект-менеджером.
Well, I had a job, a very well-paid job, and I've been working for the same company for the last 4 years.
Тому піти з роботи було, мабуть, найважчим рішенням. Керівник, звісно, розізлився, але зараз наче все нормально. Зрозумів, чому я так вчинив, і підтримав мене.
So that was maybe the toughest. We have an organization in Sweden, it's called Swedish Ukrainian Volunteers. So we sent one guy down to kind of scout the areas and try to find some connections.
У Швеції є організація, яка називається «Шведсько-українські волонтери». Тож вони допомогли відіслати одного хлопця сюди як скаута, щоб він налагодив зв'язки. Були розмови зі Свободою перед виїздом.
We had some discussion with Svoboda before we left, so we know where to look for people who can help us.
Вони розповіли, де шукати людей, які можуть нам допомогти тут. А згодом познайомили із хлопцями з організації С-14, в якій я й залишився. Тут я читаю лекції про Швецію.
So he went down and he established some connection with, I think, Svoboda and then C14.
Також ми тренуємось, бігаємо, займаємось боксом, відпрацьовуємо практичні навички поведінки під час заворушень, щоб бути готовими, якщо сюди прийдуть росіяни.
So he found this one guy who led him to another guy. 3 weeks ago, I think it is, I joined up with the mobilization army, the Ukrainian army.
3 тижні тому я звернувся як доброволець в українську армію. Тому якщо Росія почне широкомасштабне вторгнення, то мені мали подзвонити і мобілізувати.
So if there is a full-scale attack from Russia, I think the army would give me a call and tell me to sign up.
Я дуже сильно вірю в те, що роблю. Тож якщо доведеться йти в бій, що ж, нехай буде так.
But
Якщо я загину, сподіваюсь, це станеться з правильної причини.
in Of course, it's sad when people get hurt on both sides, of course. But from my point of view, I think the <clears throat> Yanukovych and the police, they started it because they were the ones that took the aggression to the demonstrators, and the demonstrators acted in self-defense.
Звісно, погано, коли страждають люди з обох боків конфлікту. Але, на мою думку, почав цей процес Янукович, коли міліція застосувала силу до демонстрантів. Майданівці ж були змушені захищатись. Так, це насилля, але іноді насилля треба зустрічати насиллям.
Of course, it was violence, but sometimes you have to meet violence with violence.
Беркут показав, що готовий вбивати. Скільки майданівців загинуло?
So they showed what could happen if protesters didn't act.
120? Цим вони показали, що відбулося б, якби протестувальники не діяли. Можливо, тоді загиблих було б 250.
Maybe it would have been 250 dead people. In Sweden, people have often good jobs, lots of money, comfortable homes.
У Швеції здебільшого у людей хороші роботи, багато грошей, комфортні домівки.
So they wouldn't risk all of that.
Тому вони не будуть ризикувати усім цим.
It would take that economy maybe goes down, so they have less to risk, because a normal person in Sweden, he wouldn't go to the street and risk getting shot or go to jail.
Хіба якщо економічне становище погіршиться і в них буде менший ризик. Пересічний швед не вийде на вулицю, бо боїться потрапити до в'язниці. Хоча за певних обставин Майдан у Швеції, думаю, реальність.
It's the understanding between people, because if you have a riot of this size in Sweden, you will see stores
Найбільше на Майдані мене вразило порозуміння між людьми. Якби у Швеції були заворушення такого масштабу, то магазини були б розтрощені і розграбовані. Та коли я приїхав у Київ, я всього цього не побачив.
smashed and everything stolen. And when I first came here, I saw there were no stores that were smashed and nothing was stolen.
Я запитав, чому так? На що почув: а для чого? Це ж наші брати.
So I asked a Ukrainian nationalist, so why isn't the stores smashed?
Чому ми повинні красти у братів? І це відмінність між нами. У Швеції часто бувають вуличні заворушення, їх організовують ліваки.
And he told me, why?
І коли це відбувається, знищують банки, магазини, крадуть усе підряд.
They are my brothers. Why should I steal from my brothers?
І вони вчиняють це проти пересічних людей, які нічого не можуть їм зробити.
And that was quite a difference, because in Sweden we have... I did this as a long-term project, so if I were about to go home and my van was quiet, I would have been here for maybe 1 week.
Поїздка в Україну для мене – це довготривалий проект. Якби головним для мене був спокій на вулицях, я б пробув тут не більше тижня. Але за такий короткий термін я б нічого не встиг.
And what can you do in 1 week? Almost nothing. And many nationalists in Europe, they have
Багато націоналістів у Європі не розуміють, чому з'явився Майдан. Тому вони підтримують Росію. І це не добре для українських націоналістів і націоналізму взагалі.
maybe not understand why the Maidan took place. So they sort they support Russia
Тому ми починаємо створювати міжнародний центр європейських націоналістів. Наступним кроком Майдану мала б стати боротьба з корупцією. І організація С-14 вже зробила цей крок.
to work against corruption. And that is one work that has to be focused on, because the corruption seems to be widespread, even though Yanukovych and some of the members of the parliament has been sent away.
І саме на цьому треба сфокусуватись. Корупція в Україні дуже поширена і залишається проблемою попри те, що Януковича і частини його команди більше немає в країні. Корупція залишається у більшості державних органів.
The corruption is there in